Мене звати Катя, мені двадцять шість років, я із міста Чернігів. Це славетне місто-герой з півночі нашої країни. Я приїхала у дві тисячі шістнадцятому році в місто Одесу, до того проживала в Чернігові. Моє дитинство було цікавим, тому що мій тато в свідомому віці, двадцять один рік, прийняв хрещення в православній церкві. І далі, в принципі, постійно привчав мене до недільної школи, до якихось молитов. У нас було все досить свідомо. Я співала в хорі, трошки розумілась на тому, що має відбуватись на службі. В якийсь момент я просто загубилась. Я не розуміла, навіщо, чому саме так відбувається, чому ніхто не пояснює, що відбувається. Мені дуже набридло. У мене були питання до самої себе, напевно, навіщо я це роблю, навіщо я там знаходжусь. Я приходила, я співала на служінні, але я не розуміла нічого. І, в принципі, я не вміла молитись так, як зараз це вмію. Тобто я знала дуже багато молитов із молитовника, те, що мене вчив тато, завжди мовчи, нічого не запитуй, ні з ким не розмовляй, вимикай телефон. Тобто це щось таке було прийти, постояти півтори години і все. Без відповіді на питання, без нічого. Тобто пішов, сповідався, тобі стало якось легше, але це ненадовго. Приймала участь в усьому, я жила цим життям. Тато дуже свідомо від-, відноситься до цього, до віросповідання свого, і він дуже багато читає, дивиться, але я не розуміла. Тобто він мене не посвячував у такі деталі, ну, можливо, потрібно було це зробити в якийсь момент. Але потім настав момент, коли я просто втратила інтерес до цього. І вже приїхавши до Одеси, я зрозуміла, що це не моє. І перестала відвідувати церкву. Ну і вже пізніше, в двадцятому році, я зустріла одного хлопця, <laughs> який був дуже незвичайним. Тому що зазвичай у музичному середовищі, в якому я знаходилась, всі трошки випивали, там. Але цей хлопець був трошки інший. Він взагалі відрізнявся від усіх, і я дізналася, що він адвентист. З якоїсь такої теплої сторони розповідав якісь речі цікаві, там, що я буду молитись за тебе. І мені якось було незручно, я не розуміла, як це, і взагалі я, я трошки не вірила в те, що це працює. Але потім воно почало працювати на мене. Тобто вже коли ми почали спілкуватись ще ближче, я зрозуміла, що означає фраза «я буду молитись за тебе». Я це відчула на собі. Ну, тоді пішло все в моєму житті зовсім по-іншому.
В якийсь момент, напевно, Бог так захотів, щоб я більше з ним ближче спілкувалась. Я перестала вживати алкоголь повністю. Я відмовилась від всього того шкідливого, що раніше, в принципі, було моїм життям. <laughs> І ми почали зустрічатись, і все почалося з одного моменту, коли він привів мене на день народження до своїх друзів. Я йшла такими думками, що це віруючі люди, що це, напевно, якісь у довгих спідницях дівчата, там хлопці такі дуже закриті. Але я прийшла, і я була в шоці. Більшого потрясіння в моєму житті ще не було. Це були зовсім інші люди, це були цікаві, веселі, класна молодь. І з того моменту, напевно, почалось моє перетворення внутрішнє. Трошки пізніше вже, десь за рік після того, я почала відвідувати з ним церкву. Він навчив мене всьому, що там відбувається. Все розказав, все було дуже цікаво. Мені дуже подобалась суботня школа. Я навіть мала що там сказати, бо я, в принципі, з дитинства, ну, багато чого розуміла, але не розуміла, чому і, і так відбувається, саме так. В якийсь момент я зрозуміла, що варто почати готуватись до хрещення. Це був дві тисячі двадцять другий рік, це була зима. Я проходила уроки з пастором. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року ми мали зум-конференцію з Радою церкви про моє хрещення. І воно було назначене в день мого народження, одинадцятого березня. І двадцять четвертого лютого ми прокинулись о четвертій ранку, як і більшість українців, від вибухів. Речі були зібрані за годину, і через двадцять чотири години ми вже були в Чернівцях. Це було дуже страшно, батьки не відповідали на дзвінки. Два тижні нам було дуже важко жити, і настав день мого хрещення. Щоправда, він в Чернівцях трошки змінив свою дату, але то не так важливо було. Це був класний день, світило сонце, була дуже гарна погода, і я щаслива, що я прийняла це рішення. І трошки пізніше той хлопець, який привів мене в церкву, став моїм чоловіком, чому я дуже рада і щаслива, що так сталося. За тиждень десь до хрещення, вже перебуваючи в Чернівцях, у мене було дуже багато таких питань в голові. Я молилась, я питала, навіщо, чи це правильно. Внутрішнє таке питання, чи це не та секта, про які розповідав тато, до яких краще не підходити. Тобто мені було трошки страшнувато, мене щось лякало постійно. Але потім, коли я почала переживати вже свої досвіди особисті, і перший досвід мій такий дуже сильний, це було якраз в день хрещення. Ну, точніше, за день до хрещення, в день мого народження. Десь біля тижня в мене не було взагалі зв'язку з сім'єю, бо там були жахливі обстріли, там не було ні зв'язку, ні води, ні світла, нічого. І я просто в якийсь момент почала молитись, що, будь ласка, нехай мені просто подзвонить хтось з сім'ї, і все, і більш нічого не треба. Я йшла додому, Ми якраз говорили про це, що ніхто не дзвонить, і просто мені телефонує тато. І дуже спокійним голосом, ніби нічого не відбувається, каже: ну що там, як справи? <laughs> Оце, в принципі, було, напевно, такий сигнал від Бога, що да, ти робиш все правильно. Коли мій тато знаходився в Бахмуті, у мене був момент, він три дні не відповідав, і, в принципі, я думаю, що багато хто розуміє, що це таке і як це страшно. І в якийсь момент я, ну, дуже довго ми всією церквою молились. В якийсь момент, коли я вже, ну, кажу: Боже, будь ласка, скажи мені, чи живий, чи ні, і все, більш нічого не треба. І мені приходить повідомлення від тата зі смайликом. От той момент я зрозуміла, що да, дякую за все, це неймовірно, я, я далі навіть не, не буду сумніватися. Я зрозуміла одне, то що я, по-перше, не боюся Бога, так як це було раніше. Мені було страшно, що Він мене покарає, що Він, як тато казав, завжди все бачить і всюди з тобою, але це всюди з тобою звучало як типу, ну-ну-ну, зараз Він тебе покарає за те, що ти там не так щось зробила. А зараз це Він всюди зі мною, Він мене підтримує, Він зараз тримає мене за руку, і я знаю, що Він вибачить мене за все, що я зроблю не так. Я би побажала глядачам не сумніватись в тому, що Бог може змінити ваше життя. Тому що я дуже сумнівалась багато, дуже багато. І в якийсь момент він мені показав те, що, ну, дивись, ось, ось те, що може бути, а ось те, що може бути зі мною, а те, це те, що без мене. І показав різницю між тим і тим. Бачу своє життя, і як Бог працює над моїм життям. І мені дуже хочеться, щоб більше людей, щоб мої близькі люди, вони теж приходили до Бога.